Трансляцію на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду, відповідно, судове засідання, а також здійснювати, дозволити здійснення відповідно запису судового засідання на стаціонарні засоби технічні. Будь ласка, можна продовжити і ще раз. Готові, так? Після початку трансляції на YouTube-каналі колегія суддів оголошує, що наразі розглядається заява про виправлення описок у вироці Вищого антикорупційного суду від першого нуль третього дві тисячі двадцять третього в кримінальному провадженні за номером дев'ятсот дев'яносто один, дріб сорок, дріб сімдесят три, дріб двадцять один. І, будь ласка, Ольга Сергіївна, вам слово.
А, Так, е, спочатку е, коротке клопотання про уточнення заяви, якщо можливо. Е, На, е, в прохальній частині я прошу в пункті дев'ятому сторінки сімдесят сьомої вироку е, я прошу замінити е, по тексту слова ринкової вартості на спеціальної вартості, але при цьому я по тексту самої заяви е, посилаюся е, і обґрунтовую свою позицію документами двома. Це звіт е, про е, оцінку вартості приміщень, який знаходиться в томі дванадцятому, і е, рецензію на звіт, в якій теж по тексту є посилання на вартість у використанні. Тому я б просила уточнити свою заяву і просити змінити ринкову вартість на вартість у використанні, але мотивація залишається та сама, тому я, коли по суті буду доповідати, поясню суть позиції, буду доповідати, поясню суть позиції.
Угу. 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 Угу.
А суть е, така. А, в нас є два документи в томі дванадцятому, томі десятому, е, які е, визначають вартість оренди приміщення аеропорту Бориспіль. Е, вони мають однакові реквізити, е, однакові результати, при цьому вони мають різний зміст. Аргументацію проти змісту звіту, який знаходиться в томі десятому, сторона захисту наводила під час судового розгляду в першій інстанції. Проти звіту в томі дванадцятому проте, ну, тому що насправді ми не знали, що звітів два, і ми зрозуміли про те, що існують, власне, два звіти, і вони обоє є в матеріалах справи, тільки на етапі апеляційного оскарження. При цьому в е, звіті, який знаходиться в дванадцятому томі, е, посилання зовсім на інші договори, і е, інформація, наведена у вихідних даних в таблиці, в тексті самого звіту, вона, ну, очевидно, недостовірна, і це, е, в принципі, за бажанням можна було б е, виявити, порівнявши е, договори, на які посилається е, Оцінювач і текст звіту, тому що договори знаходяться там в двадцять дев'ятій, тридцять першому, в двадцять дев'ятому, тридцять першому томах справи, і, в принципі, можна відкрити договір і побачити, що оцінювач пише, що там наведена ціна оренди одна, а при цьому в тексті договору вона зовсім інша. У нас є рецензія на звіт. В ній написано про те, що це рецензія на звіт, яка, який визначає вартість приміщення у використанні. Ми в першій інстанції, не розуміючи, що звітів всього два, ми посилалися на те, що, ну, власне, рецензія не відповідає звіту, який ми досліджуємо, звіту про ринкову вартість приміщень. При цьому, виявивши, що в томі дванадцятому є інший звіт, ми розуміємо, що цей звіт стосується, ця рецензія стосується того звіту, який знаходиться в томі дванадцятому. І нам так само очевидно, що оцінювач фонду держмайна, рецензент фонду держмайна, виготовляючи цю рецензію, повівся максимально недобросовісно. Чому? Тому що йому для рецензії надаються всі вихідні дані, на основі яких оцінювач робив звіт. Він може звірити ті самі цифри, які ми можемо теж звірити, побачити матеріал справи і побачити, що інформація в звіті просто недостовірна. І е, тому для нас е, оця е, різниця і е, розуміння, на який саме звіт посилається суд, е, принципово важливим є для захисту е, в апеляції, ну і для е, подальших заходів щодо е, оскарження, ну, обох звітів в екзаменаційну комісію Фонду держмайна. При цьому, якщо ми е, прочитаємо текст е, вироку, то е, в е, суді е, суд у е, тексті вказує про те, що е, ну, тут прямо не написано «рецензія відповідає звіту», але тут написано про те, що е, в пунктах конкретно сімдесят один сімдесят три, е, що є позитивна рецензія на звіт, вона е, вказує на те, що е, звіт може е, використовуватись, і тому е, ми враховуємо цей звіт і цю рецензію як докази, і в подальшому е, в е, тих пунктах, в яких є аргументація суду стосовно розміру збитків, е, наведені, ну, от, власне, в тому числі як докази, звіт е, про е, Ну, звіт, який знаходиться в десятому томі, там наведена назва. Але якщо, якщо логічну структуру таку будувати, якщо в пунктах сімдесят один сімдесят три е, суд каже про те, що оця рецензія, вона відповідає ось цьому звіту, і вона каже, що він правильний. А потім в інших пунктах е, суд каже, що е, ми ґрунтуємо нашу думку про розмір збитків на оцьому е, звіті. Ну, то це означає, що логічно, якщо рецензія відповідає звіту, то е, якщо рецензія відповідає тому звіту, який в томі дванадцятому, а не в томі десятому, то суд і ґрунтує думку про розмір збитків е, на основі е, того звіту, який знаходиться в томі дванадцятому. Тому в е, тій частині, в тих пунктах е, вироку, в яких йдеться про е, обґрунтування розміру збитків, е, варто е, змінити для розуміння і для фіксації цієї ситуації, варто е, змінити посилання з тому десять е, на е, том дванадцять. Так само е, змінити посилання із е, там лише в одному пункті написано про визначення ринкової вартості, змінити посилання на вартість у використанні. Ну, повторюсь, логіка проста. Якщо суд каже, що рецензія відповідає звіту, то рецензія відповідає тому звіту, яка, який знаходиться в томі дванадцятому. Це очевидно, тому що в рецензії написано вартість у використанні і в звіті написано вартість у використанні. А той звіт, який в десятому томі, він стосується ринкової вартості. Тобто це означає, що е, думка про, про розмір збитків ґрунтується на тому звіті, який в томі дванадцятому. І це потрібно зафіксувати, тому що в е, тексті е, вироку, це конкретно пункти сімдесят сім і е, сто вісім, е, посилання, е, згадується цей звіт, але стоїть посилання на том десять. Ну, тобто по логіці має бути том дванадцять. Тому прошу задовольнити мою заяву.
Ваша логіка є зрозуміла для колегії суддів, щоб ви розуміли.
Да.
Добре, е, Євгеній Григорович, підтримуєте свого захисника?
Так, підтримую.
Так, добре, чудово. А, Олеся Василівна, ваша думка з приводу заяви?
Так. Так, підтримую.
Підтримуєте. І Марина Ігорівна.
Рішення суду я її підтримую. Разом з цим хотіла додати буквально декілька моментів. Вони є короткими, не займають більше однієї хвилини часу. Справа в тому, що ми насправді навіть взагалі не знаємо, чи рецензувався хоча б один зі звітів Ф Д М У. Справа в тому, що Ф Д М У нам сам не підтвердив, який саме звіт йому надавався. І ці звіти є різними за змістом.
Різними. І тому виникла така плутанина, і суд був заплутався в цьому всьому, і в зв'язку з чим є потреба задоволення цієї заяви, і цим заплутано в цілому було захисників. Ми не погоджуємось навіть з тим, що рецензія, яка наявна, відноситься до звіту, який наявний в томі дванадцять. Тому що ніхто не пам'ятає, ніхто не знає, який звіт рецензувався. Копія ніде не залишилась. І, скоріш за все, жоден з цих звітів не був рецензований взагалі. Яка їхня кількість, нам також не зрозуміло. Чи це єдині два звіти, чи їх існувало більше, чи може ще більше, може їх було не два, може їх було три, чотири, п'ять. Ніхто не знає. Раз виявилося, що в нас все ж таки два різних звіти в цілому існує. А, тому, шановний суд, я вважаю, що враховуючи наявні неточності, які наявні в рішенні суду є, які об'єктивно необхідними та важливими нам для оскарження судового рішення, для вибудування єдиної правильної стратегії та тактики захисту в апеляційному провадженні, необхідно усунути такі недоліки шляхом виправлення описок у судовому рішенні. А разом з цим, шановний суд, ми звертаємо увагу, що в контексті практики Є С П Л це є необхідною вимогою до якості та вмотивованості судового рішення, тому ми просимо задовольнити.
Дякую. Так, в матеріалах кримінального провадження наявна сама заява про виправлення описок. Суд її буде враховувати з уточненням, яке надано сьогодні було захисником. Також додано як додатки відповідні копії звіту, процесуальні документи місяця, лист гільдії оцінювачів, а також за дорученням головуючого секретарем виготовлена копія вироку із системи Д три, а також процесуальні документи, які долучені в ході сьогоднішнього судового засідання. Колеги, маєте питання до учасників? Не маєте, так? Добре. Тоді колегія суддів видаляється секретаря судового засідання Костенка, обвинуваченого Дихне, його захисника, адвоката Веретільник, обвинуваченої Левочко, її захисника, адвоката Микертичевої, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві в залі суду заяву захисника обвинуваченого Дихне, адвоката Веретільник про виправлення описки вироку Вищого антикорупційного суду від першого нуль третього дві тисячі двадцять третього, ухваленому результатами розгляду кримінального провадження, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером п'ятсот двадцять сто дев'яносто три нуль шість три нуль шість два нуль п'ятсот чотири від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого встановив, оскільки складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу відповідно частини другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, колегія суддів вважає за можливе обмежитися складанням оголошенням її резолютивної частини.
На підставі викладеного керуючись статтями триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят один, триста сімдесят два, триста сімдесят шість, триста сімдесят дев'ять ка пе ка України колегія суддів постановила задоволення заяви захисника обвинуваченого Дихне, адвоката Веретільник про виправлення описки вироку Вищого антикорупційного суду від першого нуль третього дві тисячі двадцять третього відмовити. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, яку ж, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Апеляційна скарга подається протягом семи днів з дня оголошення ухвали через Вищий антикорупційний суд. Повний текст ухвали буде оголошено двадцятого десятого дві тисячі двадцять третього о вісімнадцятій, о шістнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи.